Зустріч з делегацією з Височини в Ужгороді розпочали з відвідування виставки, яку підготували для гостей наймолодші таланти краю. Хол павільйону прикрасили роботи учнів навчальних закладів всіх районів області. Малюнки дітей із зображенням пейзажів, майбутнє України очима дітей. Твори приємно вразили гостей. Далі делегація відправилась на оглядини до загальноосвітньої школи імені Томаша Масарика. Цей проект в Ужгороді вже наближається до завершення. Представники чеського краю Височіна разом з обласною радою співпрацюють вже 8 років. За цей час зроблено чимало. Оновлені навчальні заклади та медичні. Здебільшого співпрацюють партнери в гірських районах, тим не менше минулого року взялись і за об'єкт в Ужгороді. Так, кажуть, історично склалось.
Já jsem hrozně rád, že se nám povedl tento společný projekt, který je těsně před dokončením.
Наші краї пов'язує президент Масарик. Нагадує нам про часи перебування Закарпаття в Чехословацькій Республіці.
Mimochodem stál asi 1200
Я радий, що проект на межі завершення, і цей проект саме ця школа. 1 мільйон 200 тисяч спільного фінансування обласної ради краю Височіна надані через фонд «Віза».
1 200 000 hřiven. Na tom se podíleli rovným dílem město Užhorod, Zakarpatská oblast Ukrajiny a kraj Vysočina prostřednictvím fondu Viza.
Тішить і те, що школу назвали іменем Томаша Масарика та ввели тут чеську мову.
Школу, збудовану ще Масариком, відновили як всередині, так і ззовні. Якщо минулого року проводили роботи в шкільних приміщеннях, цього року працюють над заміною даху та облагородженням фасаду. Вже зробили підсвітку будівлі. Більша частина роботи завершена. І вже 1 вересня діти відсвяткують в оновленій школі.
Саме таке цікаве в цьому процесі є те, що було відновлено напис, який був у момент здачі в експлуатацію, як кажуть, школи під час Масарики. На сьогоднішній день виконано десь порядка 65-70% всього об'єму робіт. Практично матеріал закуплено весь об'єм робіт. Ми розраховуємо, що ми під час навчального періоду зробимо ті частини даху. І спланована робота була таким чином, щоб під час навчального періоду продовжувати ремонт в тих містах, де нема дітей. Вони беруться цю школу опікувати під своє крило. Я впевнений, ми сьогодні провели деяку частину переговорів, що в наступному році вона теж буде в проєкті.
У загальному в рамках співпраці в школі ще минулого року обладнали вбиральні та медпункт. Тут запрацював клас чеської мови, який забезпечили підручниками. Відтоді загальноосвітня школа номер 3 єдина в Україні, де вивчають чеську мову.
Школа от давним-давно не була ні пофарбована, в даху ми могли спостерігати зорі. Крім того, на наступний рік, на третій рік уже такої співпраці, заплановано заміна дерев'яних вікон, які ще з внутрішнього боку нашої будівлі не були замінені, і закінчення реставрування фасаду. Я думаю, що в нашому багатонаціональному колективі от саме от такий конгломерат якраз і буде допомагати виховати абсолютно вільну особистість, яка зможе знайти себе в будь-якій точці нашої земної кулі.
Директор школи каже, як діти, так і батьки тільки вітають позитивні зміни в навчальному закладі. Гості з Височини теж задоволені виконаною роботою. Кажуть, незважаючи на складні часи, які сьогодні переживає Україна, мають надію. Співпраця із Закарпатською обласною радою продовжиться.
Co se týká konfliktu a politické situace, tak sledujeme vývoj s velkými obavami a chtěli bychom vám popřát, aby se podařilo tento konflikt co nejdříve zvládnout bez dalších obětí na životech a bez dalších velkých hospodářských škod.
Подальша доля співпраці залежить від того, як проголосують чеські депутати на сесії. Я думаю, сьогоднішня ситуація в країні не вплине на думку депутатів і ще не один проект разом з обласною радою втілимо в життя. Також хочеться підтримати Україну в нелегкий час, побажати скорого закінчення конфлікту.